Начальник управління комунікацій з громадськістю обласної адміністрації Віталій Останній значиться керівником представництва міжнародного руху «АллатРа» в Кропивницькому, яке СБУ підозрює у співпраці з спецслужбою Росії. Про те, що він є керівником представництва, свідчать дані платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot. Віталій Останній пояснює, очолює за документами, а не фактично. 2020 року склав повноваження керівника.
Склав повноваження, була вибрана інша людина, Ірина Бутенко. Оскільки це відокремлений підрозділ без статусу юридичної особи, то весь пакет документів для внесення змін до Єдиного державного реєстру було передано на Київ, центральний офіс для уже безпосередньо роботи з Міністерством юстиції. Ось, проте ми розуміємо, 20-й рік, локдаун, ось, потім військовий стан. Ну, на сьогоднішній день ці зміни до державного реєстру не внесені. Формально, відповідно до реєстру документів, я значуся ще керівником. Проте, ну, ним не є, а є звичайним рядовим членом.
Каже, міжнародний громадський рух «АллатРа» зареєстрований у Києві.
Головний офіс, він знаходиться в місті Києві і завжди там і був. Це по-перше. По-друге, у серпні цього року Генеральна прокуратура Росії, вона заборонила «АллатРу» як громадську організацію і заборонила проєкт «Благотворче суспільство» за те, що учасники цього проєкту нібито вели якусь там підривну діяльність всередині Росії, пов'язану чи направлену на повалення режиму Путіна. Дивно пов'язувати міжнародну організацію, яка зареєстрована в Києві, з якоюсь Росією. Це глобальний рух. Учасники цієї організації, вони знаходяться у 180 країнах світу.
1 листопада СБУ оприлюднила відео та світлини обшуків осередків організації «АллатРа». Спільно з поліцією повідомили, що заблокували діяльність понад 20 осередків угрупування в 6 областях, які діяли на користь спецслужб Росії. За інформацією СБУ, знайшли комп'ютерну техніку та документи з доказами виправдовування російської агресії проти України та закликами створення Союзу слов'янських народів. На підставі зібраних доказів керівництву та учасникам «АллатРа» готують повідомлення про підозру за статтями Кримінального кодексу України «Державна зрада», створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній, та виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Санкції статей передбачають до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. «АллатРа» не зареєстрована як релігійна організація, розповів голова Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Громадська організація, яка і не зареєстрована як релігійна, і взагалі не є релігійною організацією. Це не церква, не секта, це езотеричне, політичне таке утворення. Так? Тому воно у нас і не зареєстровано.
За даними прес-служби СБУ, встановили, що за період свого існування «АллатРа» створила власні філії на території Росії, Білорусі та ще декількох країн Європи, Центральної Азії та США.
Схоже на релігійний напрям, і якщо його кваліфікувати, то він відноситься до напряму New Age, тобто Так звані рухи нового часу чи рухи нової доби. Це такий синкретичний підхід до релігії, який включає в себе, ну, якби частини з різних традицій релігійних, медитації як практики, вчення про еволюцію духовну.
У постулатах «АллатРа» релігієзнавець бачить проросійську риторику.
Там були і заперечення агресії, і була проросійська пропаганда. Ну, але я б не сказав, що це чисто політично, скоріше вона була от така якраз в розрізі їхнього світогляду, який був зав'язаний на поверненні до щасливих часів СРСР. Там були і інші теми, як, наприклад, об'єднання релігій, тема миру. Ну, а тема миру у нас дуже часто може переключатися на тему якби миру з Росією, а не миру в усьому світі.
Віталій Останній говорить, жодних підозр керівництву та членам представництва «АллатРа» у Кіровоградській області не вручили.
У мене були проведені обшуки, ось нічого протизаконного виявлено не було.
Говорить, членом «АллатРа» він залишається та нічого протизаконного не робить. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.